Сьогодні у нас vivobook x571, отакий основний механізм на літерах. Нам треба показати, як одягнути Shift, ну заодно і знімемо його. Починаємо все знизу. Тут піддягаємо. Раз. Два. Не від'єднав металевий стабілізатор. Ось він першим пішов. Так, що робимо? Знімаємо, трохи відтягуємо. Так от його в сторону. Так, ось такі у нас діла. Так, механізм знімаємо. Раз. Обережно, щоб не зламати, бо натяжка тут така досить велика. Другий не буду знімати, все і так зрозуміло. Одягаємо механізм. Нижні гачки надягнули. Звісно, що механізм треба одягати правильно, ну, тобто не ось так. Ось, розумієте, так? А мусить він бути ось так, щоб він, коли підіймається, ось так працював. Тобто ось так. Одягаємо гачки нижні, а тут просто дотискаємо. І все. Механізм став на місце, ось перевіряємо. Бачите, він стоїть. Так. Одягаємо нижній стабілізатор, цей металевий скобу. Трохи так центруємо собі її, щоб вона була так, і відтягуємо до кінця донизу. Беремо кнопку. Так, ось у нас так виглядає ціла кнопка. І тут у нас буде верхній стабілізатор на кнопці одягнутий одразу. І надягаємо його теж. Ось так. От, натягнули, все. Ось, підготували. І беремо, нахиляємо кнопку. І нам треба, коли ми її нахиляємо, оці ось кишеньки верхні, щоб вони надягнулися сюди. І в той же час, щоб стабілізатори всі залишилися на місці, щоб ми їх теж могли закласнути. Тобто беремо, отак нахилили і трохи похитали. І ось так от оп, і от я навіть якщо зараз спробую підійняти, то я відчуваю, що опір є, тобто надягнулися. І ось так нахилив кнопку, не тисну одразу сильно. Нахилив, отак трохи похитав її, щоб воно впіймало свої пази. Раз, два, три. Все. Тобто у нас тут докласнулось, тут докласнулось, і докласнувся оцей стабілізатор, який ми окремо ставили, нижній. Все, кнопка на місці, ось вона працює, ніде вона не зламалася, нічого.